Наталія Наум – видатна українська акторка. Усі її добре знають за роль Галі у неперевершеному комедійному фільмі «За двома зайцями». Проте у мистецькому доробку Наталії понад сімдесят ролей, в яких вона розкрила свій неперевершений талант. Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі G O L O R I. Я дякую всім вам за підписи і перегляди. Бажаю вам мудрості і здоров'я. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали. Наталія народилася двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять другого року у селі Старий Мізунь Станіславського воєводства у багатодітній родині. Вона була тринадцятою дитиною. Ще з шести років дівчинка дуже хотіла вчитися. Одягала свою найкращу сукенку і з поважним видом говорила подружкам, що йде на навчання. Відсидівши кілька годин у кущах, з не меншою повагою верталася назад, буцімто зі школи. Потім почалася війна. У тисяча дев'ятсот сорок другому році помер батько від голоду. За рік відійшла у засвіти мати, і її забрав тиф. Наталю відправили до Долинського сиротинця. Пізніше вона виховувалася у школі-інтернат в Калуші. Після дівчина здобула освіту у ремісничому училищі в Чернівцях, а також брала активну участь у художній самодіяльності. Саме там запримітило керівництво Чернівецького театру акторські здібності Наум. Її запросили у допоміжну трупу театру. Ролі їй вдавалися легко, невимушено. Зовсім скоро про неї почали писати у пресі, а на спектаклі з її участю охоче йшов глядач. Наталія вступила до культосвітнього технікуму, але театр не покинула. Найпомітнішою роботою на той час стала роль Парасини у виставі «Земля» за твором Ольги Кобилянської. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році розпочалися зйомки фільму «Земля». Амвросій Бучма якраз шукав актрису на роль Парасини. Із запропонованих акторок він не вибрав жодної. Тоді спитав, чи є ще хтось, але йому відповіли, що ті артистки не вартують його уваги. Проте режисер наполіг, щоб йому показали усіх. Коли він побачив Наталю, то вигукнув: «Де ти знайшов це дивовижне дитя? Парасиною буде вона». Так Наум увійшла до кіно. Наталія Ужвій також знімалася у цій стрічці. Допомогла молодій артистці. По завершенню зйомок Бучма запитав у дівчини, що вона планує робити далі, і отримав відповідь: «Хочу вчитися».
За словами Наум, вона самотужки вступила до театрального інституту імені Карпенка Карого. Про те, що вже знімалася в кіно, нікому не говорила. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Наталія закінчила інститут і пішла працювати на Київській кіностудії художніх фільмів імені Олександра Довженка. Вона знялася також у стрічках «Поема про море», «Таврія», «Олекса Довбуш», «Це було навесні» і багато інших. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році після Куренівської трагедії техногенна катастрофа, що сталася в Києві тринадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, коли потужний соловий потік із Бабиного Яру крізь прорвану дамбу затопив Куренівку і призвів до численних жертв. Наталія упала у депресію. Вона на власні очі бачила, як трупи складали штабелями. Їх було стільки, що і порахувати не можна. Жінці пригадалася війна, смерть батьків, пригніченість, спустошеність. Наталія відмовилася від ролі Галі у комедії «За двома зайцями». Їй здалося, що на фоні трагедії грати у комедійному фільмі не по-людськи. Режисер Віктор Іванов буквально витяг актрису з лікарняного ліжка на знімальний майданчик. Ніхто на той час і не думав, що цей фільм переживе час. Про фільм заговорили тільки після того, як його продали у соціалістичні країни Східної Європи. На відміну від Радянського Союзу, де його й не помітила преса, а у польському перекладі фільм був чудовий. Його прийняли з першого разу. А Наталія була заміжня за кінорежисером Володимиром Денисенком. Вони познайомилися в інституті. Як згадувалася сама акторка, заміж вона вийшла несподівано для самої себе. Вони кілька разів зустрілися у компанії друзів. А того дня разом вийшли із гуртожитку. Володимир намагався пригостити дівчину арахісом, а вона відмовлялася. А потім Денисенко сказав, що хотів подивитися на її фото. Наталія показала паспорт із світлиною. Чоловік пильно подивився, а потім поклав документ собі у кишеню і сказав, що вони йдуть подавати документи в РАЦС. Отак Наталя стала дружиною Володимира. Попри таке спонтанне рішення, вона жодного разу не пошкодувала про це. У пари народилося двоє синів. Олександр Денисенко – актор, сценарист, кіноактор і режисер. Тарас Денисенко – український радянський кінорежисер, сценарист та педагог.
Загалом за свою сорокарічну кар'єру Наум зіграла понад сімдесят ролей. Чимало фільмів з її участю увійшли до скарбниці національного кінематографа. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Наталія отримала звання народної артистки Української Республіки. За часів незалежності України акторка була вшанована Державною премією України імені Олександра Довженка за роль у фільмі «За двома зайцями». У дві тисячі третьому році нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня. Наталія Наум проживала у центрі Києва по вулиці Грушевського. А померла Наталія Наум двадцять другого березня дві тисячі четвертого року у міській лікарні. Її поховали на Байковому кладовищі поруч із чоловіком, який спочив у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Усім дякую за перегляди. До нових зустрічей!